Біблія, друга книга Хронік, розділ тридцять третій. Манасії було дванадцять років, коли він зійшов на царський престол, і п'ятдесят п'ять років владарював у Єрусалимі. Він чинив зло перед Господом, наслідуючи огидні звичаї народів, яких Господь прогнав перед ізраїльтянами. Він знову побудував капище на узвищах, які знищив його батько Єзекія, та спорудив жертовники Ваалам, влаштував священні гаї Ашери, поклонявся і служив усьому небесному воїнству. Він навіть поставив ідольські жертовники в Господньому храмі, щодо якого Господь сказав: «У Єрусалимі пробуватиме моє ім'я навіки». Він спорудив жертовники всьому небесному воїнству в обох дворах Господнього храму. Манасія проводив своїх дітей через вогонь у долині Бен-Гінном, займався чаклуванням і ворожінням, завів викликачів духів та заклиначів. Він примножував також інші злочини перед Господом, викликаючи його гнів. Зробивши різьблену статую Астарти, він поставив її в Божому храмі, про який Бог сказав Давидові та його синові Соломону такі слова: «У цьому храмі та в Єрусалимі, якого я обрав серед усіх племен Ізраїлю, закарбую моє ім'я навіки. Я більше не дозволю, щоб ноги ізраїльтян залишили край, який я призначив їхнім батькам. Але за умови, що вони будуть твердо дотримуватись усього того, що я їм заповів через Мойсея, згідно з усім законом, заповідями і постановами. Але Манасія розбестив Юдею і мешканців Єрусалима, так що вони чинили гірше, ніж ті народи, яких Господь знищив задля ізраїльтян. Господь застерігав Манасію та його громадян, але вони на те не зважали. Тому Господь спровадив на них командирів війська асирійського царя, які схопили Манасію, прив'язали ланцюгом і, закувавши його в мідні кайдани, запровадили його до Вавилона. І коли він опинився в тяжких обставинах, то почав благати Господа свого Бога. Він цілковито впокорився перед Богом своїх батьків. Манасія щиро молився до нього, і Господь пішов йому назустріч, вислухав його благання і повернув його в Єрусалим на його царство. Манасія зрозумів, що Господь є Богом. Після цього він спорудив зовнішню стіну міста Давида в долині на захід від Гіхону, аж до входу в рибну браму, навколо Офелу, значно піднявши її вгору. В усіх містах-твердинях Юдеї Манасія настановив воєначальників. Він усунув чужих богів і різьблену статую Астарти з Господнього храму, а також усі жертовники, які раніше збудував на горі поряд з Господнім храмом у Єрусалимі, викинувши усе це за місто.
Манасія встановив Господній жертовник на його місце і приніс на ньому мирні жертви подяки, і наказав юдеям, аби служили Господу Богові Ізраїлю. Проте народ і надалі приносив жертви в капищах на узвищах, але вже Господу, своєму Богові. Всі інші оповіді про Манасію та зміст його молитви до свого Бога, слова провидців, які звертались до нього в ім'я Господа Бога Ізраїлю, все це записано в книзі літопису ізраїльських царів. Про його молитву і те, як Бог вислухав його благання, про всі його гріхи та його відступництво, про ті місця, де споруджував капище на узвищах і влаштовував священні гаї Ашери, про різьбленого боввана до свого упокорення, про все це записано в споминах ясновидця Хозая. Манасія спочив зі своїми батьками, і його поховали в його власному палаці. Замість нього став царем його син Амон. Амонові було двадцять два роки, коли він зійшов на царський престол і два роки владарював у Єрусалимі. Він чинив те, що було не до вподоби Господу, за прикладом свого батька Манасії. Амон приносив жертви і поклонявся всім ідолам, яких наробив його батько Манасія. Але на відміну від свого батька Манасії, Амон не впокорився перед Господом, він лише збільшував свої провини. Проти нього вчинили змову його слуги і вбили його у його власному палаці. Проте громадяни країни знищили всіх, хто брав участь у змові проти царя Амона, і замість нього ті ж громадяни оголосили царем його сина Йосію. Розділ тридцять четвертий. Йосія зійшов на царський престол, коли йому було вісім років, і тридцять один рік владарював у Єрусалимі. Він чинив те, що було до вподоби Господу, йдучи слідами свого прабатька Давида, не відступаючи ні праворуч, ні ліворуч. На восьмий рік свого владарювання у своєму юному віці він почав шукати спілкування з Богом свого прабатька Давида, а в дванадцятому році правління він почав очищати Юдею і Єрусалим від капищ на узвищах священних гаїв Ашер, від різьблених та литих ідолів бовванів. У його присутності зруйнували жертовники Ваалів і вівтарики для кадіння, що стояли над ними. Він повирубував священні гаї Ашери, а різьблені й литі ідоли боввани наказав розтрощити, розтерти на порох і розсипати над могилами тих, хто їм колись приносив жертви. Він спалив кості жерців на жертовниках, на яких вони приносили жертви, і таким чином очистив Юдею та Єрусалим від осквернення.
В містах Манасії, Єфрема, Симеона і аж до Нефталима, серед спустошених довколишніх руїн, він зруйнував жертовники й вирубав священні гаї Ашери, порозбивав ущент ідолів, знищив усі кадильні жертовники в усьому ізраїльському краю, після чого повернувся в Єрусалим. На вісімнадцятий рік свого владарювання, після очищення краю і храму, Йосія послав Шафана, сина Ацалії, міського голову Маасею та літописця Йоаха, сина Йоахаза, з наказом розпочати ремонт храму Господа свого Бога. Вони віддали первосвященнику Хілкії всі гроші, передані левітами, охоронцями брами і принесені до Божого храму нащадками Манасії, Єфрема та інших ізраїльтян, котрі ще залишилися, як і всіх юдеїв, веніямінців і мешканців Єрусалима. Ці гроші передали підрядникам, призначеним для виконання праці з пошкоджень Господнього храму, аби вони могли розраховуватись із робітниками, котрі виконували ці роботи в Господньому храмі, зокрема, теслярам, каменярам, мулярам, а також здійснювати придбання тесаних каменів та дерева для скріплювання і відбудови будинків, зруйнованих юдейськими царями. Ці мужі виконували свою працю сумлінно. Начальниками над ними були Яхат і Овадія, левіти з нащадків Мерарі, а також Захарія і Мешулам із нащадків Кегата, котрі здійснювали нагляд. Усі інші левіти, котрі вміли грати на музичних інструментах, керували носіями вантажів, а також працею різноробочих. Деякі з левітів були писарями, наглядачами та придверниками. Коли вони діставали гроші, які зберігались у Господньому храмі, священник Хілкія знайшов книгу Господнього закону, записаного через Мойсея. Хілкія звернувся до писаря Шафана і сказав: «Я знайшов у Господньому храмі книгу закону». І Хілкія передав книгу Шафанові. Шафан приніс книгу до царя, але спочатку він дав цареві звіт у таких словах: «Все, що було твоїм слугам доручено, вони виконують. Вони порахували гроші, що знаходились у Господньому храмі, і передали їх у руки наглядачів, а ті в руки виконавців робіт. Потім писар Шафан повідомив цареві, сказавши: «Священник Хілкія дав мені книгу», і Шафан прочитав її перед царем. Так сталося, що коли цар почув слова закону, він роздер на собі одяг.
Після цього цар наказав Хілкії та Ахікамові, синові Шафана, а також Авдонові, синові Міхи, писареві Шафанові та Асаї, слузі царя, звелівши: «Підіть і запитайте про мене Господа та про тих, хто ще залишився в Ізраїлі і в Юдеї, як розуміти слова знайденої книги. Адже згідно з написаним, проти нас палає великий Господній гнів за те, що наші батьки не дотримувались Господнього веління і не чинили у відповідності з тим, що написане в цій книзі». Отже, Хілкія разом з тими, кому цар доручив, пішли до пророчиці Хулди, дружини Шалума, сина Токгата, онука Хасри, що доглядав одяг, яка мешкала в новій ділянці міста Єрусалима, і розмовляли з нею. Вона ж їм переказала слова Господа Бога Ізраїлю. «Перекажіть чоловікові, котрий вас послав до мене, промовила вона до них, що говорить Господь. Незабаром я спроваджу нещастя на це місто та на його мешканців. Усі ті прокляття, що записані в книзі, яку прочитали перед юдейським царем, через те, що вони мене залишили і кадили ладаном перед чужими богами, викликаючи своїми вчинками мій гнів, тому й палає мій гнів щодо цього міста, і вже не погасне. А юдейському цареві, котрий вас послав запитати в Господа, передайте слова, які йому особисто говорить Господь Бог Ізраїлю. Провіщення, яке ти почув з книги, здійсниться. Оскільки ж твоє серце виявилось чутливим, і ти впокорився перед Богом, почувши, що я сказав про це місто та про його мешканців, ти покірно звернувся до мене, роздерши свої шати, і навіть заплакав переді мною, то я почув тебе, говорить Господь. Тому я прилучу тебе до твоїх батьків, і ти зійдеш у твою гробницю з миром, аби твої очі не бачили усього того лиха, яке я спроваджу на це місце та на його мешканців. Коли вони передали цареві таку відповідь, то цар послав, аби зібрали усіх старішин Юдеї та Єрусалима. Після того цар увійшов у Господній храм разом з усіма юдейськими мужами та мешканцями Єрусалима, а також священники, левіти і весь народ, від найстаршого й до наймолодшого. Там він прочитав так, щоб усі почули слова книги заповіту, знайденої в Господньому храмі. Після цього цар став на своєму місці й уклав, поновив перед Господом заповіт, пообіцявши йти слідом за Господом, виконувати його заповіді, його свідчення та його постанови від усього свого серця і від усієї своєї душі, дотримуючись умов заповіту, записаного в цій книзі.
Цар закликав, аби всі присутні мешканці Єрусалима і Веніямінового краю також присягнулись у тому ж. З того часу всі мешканці Єрусалима почали дотримуватись заповіту Господа, Бога своїх батьків. Отже, Йосія повикидав усі гидоти з усіх земель, які належали нащадкам Ізраїля, і схилив усіх, котрі проживали в Ізраїлі, до служіння Господу, своєму Богові. Протягом усього його життя вони не відступали від Господа, Бога своїх батьків.